Якщо хочете фрезерувати швидко, фрезеруйте профіля одразу з усіма фасками. Якщо є можливість, робіть отвори, потім ріжте на заготовки, дофрезеровуйте по товщині і все. Отвір. Вставляю сверло, ну, циліндр або щось інше, і підпираю до упора до КМДшки. Величину КМДшки підбираю таким чином, щоб у мене ці отвори були симетричні. Тобто я от зараз там 3,43, а з іншої сторони 3,2. Ну, можна там добитися, в принципі, майже будь-якої, але цього достатньо. У мене тут, значить, я заклав 2 мм припуск, а ширина пилки 0,9. Тобто в мене залишається біля пів міліметра для того, щоб виправити ці всі. Ну, от, і дивлячись на те, що тут якби зуб трошки дрібненький, тому зараз пиляю її. От, там таки не дуже красиво, але воно все вийде. Так от беру і кромсаю одну, другу, третю, всі палички. Лещата прикрутив гвинтиками М6 до цієї пластинки. Все рухається досить паралельно. Ну, так от і працюємо.